У перший день широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Сергій Васильєв пішов добровольцем до військкомату і вступив до Збройних сил України. Розумів, що потрібно захистити батьківщину, дім, родину, своїх чотирьох дітей, які залишилися вдома. Нищив ворога на Миколаївському, Дніпропетровському та Донецькому напрямках. Останній бій, під час якого військовослужбовець отримав поранення, відбувся під Бахмутом. Уламком від танкового снаряда Сергію відірвало ногу до коліна. У тяжкому стані його винесли з поля бою побратими. Довгий час лікарі боролися за життя чоловіка, який втратив багато крові і переніс не одну складну операцію. Пройшовши лікування та реабілітацію, Сергій повернувся додому і під час роботи стикнувся із проблемою, як керувати автомобілем.
Прийшовши сюди в школу, от на курси ці водійські, які от зараз цей, то я зрозумів, що навіть якщо би, не дай Бог, не було і двох ніг, людина цілком здатна керувати транспортним засобом. Я попробував сьогодні автомобіль, обладнаний ручним керуванням. Наразі є можливості людям жити повноцінним життям.
У навчальних аудиторіях автошколи Сергій відпрацьовував на тренажерах правильне розташування рук на кермі, навички водіння та подолання умовних перешкод. Під керівництвом старшого викладача кафедри тактичної та спеціальної фізичної підготовки Руслана Кушніренка виконував на автомайданчику вправи на спеціалізованому автомобілі з ручним керуванням, рух з місця та зупинку, змійку переднім і заднім ходом, розвороти, паркування. Після виконання практичних вправ інструктори університету порекомендували чоловікові перенести педаль газу на ліву сторону, оскільки у нього відсутня права нога, щоб було зручно керувати машиною.
Можливо, я би і розглянув даний варіант ручного керування, тому що воно доволі, доволі зручно. Ну, дякую інструкторам за їхню кваліфіковану роботу, за їхні поради. Тому що кожного разу можеш щось не побачити, щось не відчути, а вони пересікаються з іншими критеріями, ну, з іншими людьми, з іншими потребами в більшій степені. Тому дякую.
В автошколі для осіб з інвалідністю Харківського національного університету внутрішніх справ продовжують роботу курси з підготовки водіїв транспортних засобів категорії «Б». Навчання проходять і ті, хто бажають отримати перше водійське посвідчення, а також ті, хто вже мають посвідчення, але мусять опанувати керування автомобілем з ручним керуванням. Проект реалізований МВС України в межах ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». Довідки за телефоном 067 968 08 28. Надіслати заявку для проходження навчання в автошколі для осіб з інвалідністю можна за електронною поштою.